Добрий день всім. Показую вам сьогоднішні затрати в ветклініці. Так як ми носили нашу Маню на біохімічний аналіз крові, в неї хронічна ниркова недостатність, щось вчора почала поносити слизю з кров'ю чи, чи отравлення. Сказали нам, що, можливо, поміняли корм. І це теж можливо, але взяли аналіз, буде видно. Ось поки нам сказали брати такий корм, більш ніякого не давати. Ось ми його взяли, цей реналовський озера. Це для котиків кашу мішати, це для беззубих, це теж присорб ми постійно даємо при отравленні, щоб був. Це для Мані реналовські павучі, це санодерм мазь для котиків, десь якась ранка, ще щось ми постійно, вона в нас вдома повинна бути. Ось вам наш маркіз демонструє всі наші покупки. Зараз будемо Маню лікувати, давати їй ніфуроксазид, у нас він є. І давати присорб, і антибіотик кладаксу. Зараз будемо лікувати Маню.